Чи задумувались ви, чому у горорах сексуальні жінки гинуть першими? Чому саме жінки, а не чоловіки, стають центральними персонажами цього жанру? Давайте ж сьогодні розглянемо, як змінювався образ жінок у горорах. На початку ХХ століття, коли фільми жахів лише формувалися як жанр, жінки займали пасивні позиції. Класичні стрічки, як «Носферату» чи «Привид опери», показували жінок як об'єкти для порятунку. Їхні персонажі були тендітними, невинними і часто абсолютно залежними від чоловіків. Багато сценаристів і режисерів на той час віддавали перевагу ролі дівчини в біді. Слабка героїня викликала співчуття і посилювала напругу, але її роль у сюжеті обмежувалася реакцією на події, а не активними діями. У ті часи чоловіки становили основну цільову аудиторію, і жахи відображали їхні уявлення про жінок. У 70-х роках разом із зміною суспільних настроїв жахи теж зазнали трансформацій. З'являється новий піджанр – слешер, який швидко став успішним, тому що орієнтувався на підлітків і цілком точно визначав їх страхи. Репресована сексуальність, нова хвиля підліткової емансипації, криза юності та ідентичності. Страх став персоніфікованим у вигляді маніяків, які намагаються вбити групу молодих людей. Парадоксальним чином фільми для підлітків з ріками крові та жорстокими вбивствами ставали на захист консервативних цінностей, караючи за непристойну сексуальну поведінку, необдумані вчинки, старі образи та навіть гріхи предків. Таким чином, особливістю жанру стало покарання краси та сексуальної доступності. Троп одноразової красуні чи мертвої сексуальності швидко заполонив екрани та використовувався, щоб створити шокуючий ефект і задати страхітливий тон на початку фільму. Глядачів шокували сцени вбивств, але водночас їх приваблювала сексуалізована героїня, яка забирала весь екранний час та вмирала набагато повільніше, ніж чоловіки. Ці фільми діяли як сучасні моралізаторські казки. Жінки, які показували сексуальність або займалися сексом, майже завжди гинули першими. Ця тенденція відображала консервативні суспільні погляди, де сексуальна свобода жінки вважалася гріхом, за який вона мала бути покарана. Режисери покладались на цей стереотип, щоб швидко визначити небезпеку та зацікавити глядачів. Крім того, це відображало суспільні упередження, коли привабливість несправедливо асоціювалася з меншою винахідливістю чи розумом. У підсумку ця схема зберіглася в багатьох фільмах жахів як легкий, хоча і ледачий спосіб створити напруженість і драму. У 90-х жінки стали сильнішими та набули повноважень. Це могло бути з двох причин. По-перше, Тому що кінематографісти хотіли заробити якомога більше грошей, тому залучали жіночу аудиторію, яка на той момент вже становила переважну більшість, незважаючи на те, що колись жахи вважався жанром табу для перегляду жінками. По-друге, через рух фемінізму, який неможливо було вже ігнорувати. «Психо» Альфреда Хічкока зазвичай вважають новаторським і загалом одним із найкращих фільмів усіх часів, але по суті стрічка ідеально втілює традиційно активного чоловіка та пасивної жінки, показуючи наслідки цих суворих гендерних ролей у класичному кіно. У підсумку все це призвело до появи нового жіночого архетипу, який став основою багатьох класичних жахів – останньої дівчини. Поняття останньої дівчини описує жінку, яка єдина виживає після кривавої розправи і здатна перемогти монстра. Дівчина у фільмах жахів народилась із практичності, а не з розширенням можливостей. Творці знають, що глядачам легше уявити жінок у небезпеці, ми більше схильні критикувати чоловічого персонажа за те, що він не дає відсіч лиходію. Але з жіночим персонажем більш зрозуміло, чому вона намагатиметься втекти перед тим, як безпосередньо вступити у зіткнення з лиходієм. Остання дівчина вирізняється витривалістю, розумом і моральною чистотою. Вона не п'є, не вживає наркотиків і не займається сексом. Це дозволяє їй вижити там, де інші гинуть. Її образ спочатку здавався прогресивним, адже жінка переставала бути пасивною жертвою. Вона боролася, приймала рішення і ставала героїною. Проте вона не відійшла від тогочасних стереотипів, де дівчину часто позбавляли традиційної жіночості, наділяючи героїнь чоловічим одягом, іменами, та виживала вона часто лише за допомогою сильнішого чоловіка. Ще цікаво те, як жінки зображаються, коли вони стають злочинцями. Більшість чоловіків у фільмах жахів чи трилерів не мають предісторії, окрім звичайного знущання в дитинстві, психологічного захворювання, помсти за сім'ю або тропом жінок в холодильниках. Різноманіття, але жінки-кривдниці майже завжди мають якусь жахливу історію, яка включає сексуальне насильство. Ідея сягає експлуатаційних фільмів 70-х і має власну жанрову категорію. Більшість фільмів про експлуатацію включають кадри жінки, яка стає жертвою з великої кількості оголеного тіла, призначеного спеціально для чоловічого погляду. Отже, невід'ємна ідея полягає в тому, що жінки не можуть бути цікавими чи багатогранними, якщо з ними фізично не станеться якась жахлива подія. На щастя, деякі режисери в цьому жанрі запропонували нове тлумачення погляду, сатиризуючи нормалізацію насильства щодо жінок і створюючи фільми, які пропонують прогресивніше розуміння статі. Цьому можна подякувати самим жінкам, які зараз становлять переважно більшу частину аудиторії фільмів жахів і диктують, як саме репрезентується жінка на екрані. З цікавих я б відмітила «Тіло Дженніфер» 2009 року, касовий провал, що спочатку рекламувався, зосереджуючись на сексуалізації Меган Фокс для чоловіків Незважаючи на намір режисерів створити фільм для молодих жінок, фільм випередив свій час, досліджуючи теми насильства та нападів, розповідаючи про старшокласницю, яка перетворюється на демона людожера після того, як група чоловіків намагається принести її в жертву. Жертва провалюється, тому що Дженніфер не незаймана, і ця стрічка таким чином сатиризує класичний образ жінок, покараних за безладне статеве життя. Сонцестояння Арі Астера перевертає традиційні уявлення про жіночу роль у жахах. Героїня переживає емоційний колапс через токсичні стосунки, але зрештою знаходить силу, хоч і в моторошний спосіб. У це слідує, сексуальність героїні Джей не стає причиною її осуду чи покарання. Натомість фільм критикує культуру зґвалтувань, підкреслюючи травму того, як друзі та родина часто ставляться до жертв. Цікавою темою є і те, що класичні фільми часто зовсім не цікавляться жіночими персонажами. Важко знайти більше ніж кілька фільмів у будь-якому списку найкращих, які зосереджуються на головній жіночій ролі або історії, яка не заснована на романтичних стосунках. У цьому плані жанр жахів випереджає мелодрами, мюзикли та комедії та стає єдиним жанром, у якому жінки говорять та проводять часу більше на екрані, ніж чоловіки.